Буквально за день до виборів наша група до ночі працювала і дуже плідно працювала, дивлячись про те, як готується оцей спектакль, який називається «Вибори Федерації футболу України».
До початку гри рахунок нуль нуль, але передматчеві тренування можна проводити із різною інтенсивністю. шостого березня кандидати зайшли у будинок футболу, кожен готовий по-своєму. Про Ярослава Грисьо говорили найменше. Сам він був традиційно дипломатичний.
До матчу всі, всі суперники рівні. Це є спорт, це є футбол, і іноді не завжди ті, які е, мають більший рейтинг в букмекерських конторах, виграють.
Якщо ставити завдання стисло описати присутність Ігоря Коломойського, вийде приблизно так. Прийшов, роздивився, послухав, розповів, замислився, пішов.
Ви зустрічалися з кимось напередодні виборів, говорили?
Смотрите, мне зачем зустрічатися? Меня все знают хорошо и знают мои взгляды и понимание развития футбола.
Головний претендент Андрій Павелко провів потужну кампанію в регіонах і до останнього дня, ба навіть до глибокої ночі, проводив час із електоратом. Вечір перед виборами. Один із найкращих готелів у центрі столиці. Ближче до восьмої години туди підтягуються голова Федерації футболу Києва і майбутній віце-президент Ігор Кочетов та майбутній перший віце-президент Вадим Костюченко. Їх уже чекають декілька керівників і членів регіональних федерацій, зокрема чернівецький голова і майбутній віце-президент Василь Орлецький. Делегатів достатньо, але значно менше, ніж брали участь у цілком офіційному денному засіданні робочої групи. Згодом приїхав кандидат у президенти Андрій Павелко.
Виглядає так підозріло, що кандидати зустрічаються в переддень виборів, там ввечері, аж в такій неформальній атмосфері з одним з кандидатів.
Вы знаете, у нас же вчера формальная встреча была. Дело в том, что у нас рабочая группа была.
Після робочої групи в готелі
Э, Как вы называете?
Фейр готель.
Готель Ф. Да вы что? <laughs> Я хочу сказать, смотрите, после рабо- рабочая группа, мы начинали работу в двенадцать часов, закончили ее очень поздно. Вот. И я думаю, что кто воевал, тот имеет право отдохнуть у тихой речки, то есть испить чашечку кофе.
Але не всі з тих, що були на робочій групі, пішли далі на другу частину.
Все.
Ні, не всі.
А, ну некоторые уехали. Вы поймите правильно. К чему призывает Павелко? К объединению.
Деякі делегати чекали Павелка більше чотирьох годин. Кандидат у президенти завітав аж після одинадцятої і в холі розмовляв з головою профспілки футболістів Ігорем Гатауліним та рештою присутніх.
Багатьом здалося от недемократичним, от ваша вчорашня неформальна нічна вже зустріч в готелі з деякими представниками регіональних федерацій делегатів.
Я также скажу, что я там был, э, как и все другие пригла- приглашенные Кочетовым Игорем. Меня туда Пригласил Игорь Кочетов как э, к- ну, киевлянин, как, э, как сказать, местная федерация.
Вас чекали чотири години. От тільки вас чекали, всі сиділи чотири години.
Меня?
Вас чекали з сьомої до одинадцятої.
Не, с- не знаю, наверное, меня никто не ждал, потому что, <laughs> честно скажу, что э, мне самого сообщили, что э, все, ну, все с- как бы между собой общаются, и есть возможность увидеть коллег и еще раз э, узнать, как у кого ну, там настроение. Ну, никаких, э, кстати, там ни- ничего не обсуждалось, и я точно знаю, что э, дополнительного какого-то э, внушения нет смысла.
Говорить э, о, о том, что где-то какие-то сговоры и так далее, ну, поверьте мне, это абсолютно не имеет места. Не о чем сговариваться, не о чем. Если у меня и у вас единое мнение, зачем нам сговариваться?
Напевно, немає нічого страшного у тому, що кандидат неофіційно зустрічається з окремими виборцями в ніч перед голосуванням. То чому тоді один з майбутніх віце-президентів уперто відмовився підтверджувати факт своєї присутності?
Вчора була зустріч в готелі «Ф***», ви були на ній присутні з Андрієм Павелком.
Я там не був, бля.
Ну, тобто вас не було вчора.
Ні, мене не було.
Була зустріч вчора, так? Андрія Павелка. Так, ну, зокрема, з вами, з іншими колективними членами. А про що говорили?
Про що говорили? Ну, задавали питання, ми розглядали майбутнє. Якщо сьогодні виберемо президента Павелка, хто буде кандидатами на віце-президент, віце-президентів, членів ісполкому. Да. Це було робоче питання ставилось. Да. Більш нічого, ніяких інших не було там, яких меркантильних е, дій.
Як з'ясувалося, реакція на подібні зустрічі може бути у компетенції комітету з етики та чесної гри.
Вчорашня зустріч в готелі «Ф***», зустріч з деякими делегатами Павелка.
Ну, я не знаю, я приїхав сьогодні зранку, я вчора і не був присутній, то я не знаю, не можу нічого сказати.
Якби така зустріч, ну, теоретично відбулася, ви як голова комітету етики чесної гри, якими були ваші дії?
Ну, по-перше, я маю мати інформацію, що вона відбулася, і, і предмет розмови, хто, хто про що там говорив. Якщо є такі факти, я думаю, що ви, журналісти, повинні це розслідувати.
Дивіться.
До речі, факт неформальної зустрічі суперники Павелка сприйняли спокійно.
Якщо ми знову будемо ходити по якихось кулуарах і так далі, це говорить про те, що ми нічого не міняємо.
Факт таємних зустрічей напередодні конгресу одного з кандидатів вас не напружує?
Да мне все равно. Меня напруживает, что сто сорок два выдвинули, все сорок два проголосовали. Тогда, тогда это не выборы, тогда все выборы состоялись раньше.
Перед виборами думалося, хто б не переміг, Павелко чи Коломойський, обоє дуже зайняті люди. І колосальну роль у роботі федерації гратиме правильно сформована команда. Після виборів думка лише посилилася. За спиною Павелка серед його заступників люди із різною репутацією, люди, про яких ходить багато різних чуток. У залі конгресу сиділа команда – сто двадцять два голоси за зі ста тридцяти семи. Свого часу так само потужно однодумці голосували і за Григорія Суркіса, і за Анатолія Конькова. А потім так само легко однодумці їх знімали.
Ми вам бажаємо успіхів і щоб е, ваша команда не зробила з вами те, що вона зробила з двома попередніми президентами. Спасибо.
Я думаю, що це побажання, от останнє від нашого головного редактора, від Володимира Звєрова Андрію Павелку, це взагалі побажання всієї футбольної спільноти. Тому що, в принципі, знаєте, ми короля поставили, ми короля і знесемо. А з огляду на те, як все відбувається, воно, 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 ну, я думаю, що іншого, іншого просто сценарію бути не може. Максим, дуже прикро, знаєте, дуже якось так сумно, тим більше, коли ще, а ще люди, коли вони тобі брешуть в обличчя, коли реально вони кажуть, що там було або не було, а там говорили, там не говорили.
Ну, это самое страшное. Конечно, это самое страшное.
Ну як можна після того цим людям вірити?
Да, есть момент, говорите то, что вы думаете, да, и делайте все.
Та виносьте все зараз на розсуд, приходьте в прямий ефір, приходьте десь цей, зустрічайтеся, обговорюйте якісь певні моменти.
Конечно.
Що ви собі між собою домовилися? Ви між собою все домовилися, ви все поділили, а люди, які приходять на стадіони, а футболісти, які грають в футбол. Ви собі уявляєте, ну просто, що, якби, що професійний футбол, в принципі, в нашій федерації захисту майже немає. Три голоси від прем'єр-ліги, три голоси від професіональної футбольної ліги. Все. От і все. А люди вкладають по півмільярда доларів. Ахметов вклав вже майже мільярд, мільярд, мільярд доларів. Суркіс півмільярда, Коломойський десь півмільярда. Я просто слабо собі уявляю, знаєте, якби мені, знову ж таки, мені було найприкріше, як що людина, яка вкладає півмільярда доларів, набирає вісім голосів, то, напевне, ті люди, які будуть далі хотіти вкладати в український футбол гроші, вони собі задумаються, ну, а є сенс? Нами просто будуть користуватися, нами просто будуть користуватися.
Да. Тех людей надо ценить за такой вклад в футбол. И в-
Брехня ні до чого доброго не призведе. Повірте мені, що все закінчиться дуже і дуже недобре. І, е, знову ж таки, не хочеться побажати там, знаєте, якихось негараздів, але з огляду на те, як відбуваються сценарії і ті історії, які ми вже бачили, то, в принципі, кінець в них завжди один. І зараз про це будуть говорити всі. Знаєте, знову ж таки, хочеться повернутися до того, що професійний футбол, який на даному етапі, тобто ті люди, які вкладають гроші в футбол, вони повинні мати хоча б якийсь голос, вони повинні мати хоча б якийсь вплив.